У Шосткинській початковій школі «Паросток» відзначили найкращих читців поезії Тараса Шевченка. Церемонія нагородження відбулася в рамках фінального етапу шкільного конкурсу виразного читання «Якби ти нас, Тарасе, чув», присвяченого двохсот одинадцятій річниці з дня народження славетного Кобзаря.
Коли в нас в школі на початку березня, коли був Шевченківський тиждень, ми запропонували учням приєднатися до такої акції. Учні спочатку в школі вивчали вірш в класах, проходили виховні години і учні вчили вірші Тараса Шевченка. Потім на загальному уроці діти розповідали ці вірші і визначали, хто краще з усіх учнів, самі учні, хто краще розповів цей вірш.
Потім представники з кожного класу записали обраний ними вірш Тараса Шевченка на камеру, а готові відео організатори розмістили на сторінці навчального закладу у Фейсбуці.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясом, барвінком укрила.
Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Ще й треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується.
Чом вас вітер не розвіяв степу, як полину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Нагодувала, попестила, і ніби сном над сином синя задрімала.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
А я і послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
За умовами конкурсу перемога дісталася тому учаснику, виконання якого зібрало найбільшу кількість вподобайок.
На день народження Тараса Шевченка ми відкрили акцію голосування онлайн, де всі бажаючі люди, наші учні, батьки, люди, які ж проживають в нашому місті, голосували за кращий, за кращу декламацію вірша Тараса Шевченка. Після цього Ми підвели підсумки. У нас є перше, друге, третє місця, ну і, звичайно, є дипломи за участь в цій акції.
У конкурсі юних читців взяли участь одинадцять учнів початкової школи «Паросток» від першого по четвертий клас. За словами педагогині-організаторки Олени Єракової, діти не просто вивчили на пам'ять вірші, а й більш глибоко дослідили життєвий та творчий шлях знаного українця.
Учні, коли готували вірші, вони також звертали увагу, і вчителі, класні керівники, коли проводили виховні години, вони також звертали увагу і на історичну довідку про Тараса Шевченка, головні дати народження, творчості, віршів, видання кобзарів і так далі. Це спадщина, якою ми маємо пишатися, що вірші діти вчать із задоволенням, ну і, звичайно, це наша історія.
Усі лауреати конкурсу отримали з рук виконуючої обов'язки директорки Шосткинської початкової школи «Паросток» Світлани Назаренко подяки, а володарі третього, другого та першого місць – грамоти та подарунки.
Перший клас і вже друге місце. Молодець. За зайняте перше місце нагороджується учениця першого Б класу Молчанова Варвара. Варвара, будь ласка, до нас. Дивіться, як у нас учні першого класу вже люблять і знають вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Керівниця навчального закладу подякувала учасникам конкурсу за активність, а вчителям і батькам за те, що надихають дітей до навчання, а також прищеплюють їм любов до культурної і творчої спадщини українського народу.
Ми вас щиро вітаємо, бажаємо вам, щоб ви любили, знали, пишалися, шанували нашу рідну мову і далі здобували нові перемоги. І бажаємо щиро вам успіхів і нових звершень, щоб це була перемога тільки, можливо, ваша перша, але не остання. Впевнені, що у вас на шляху буде дуже-дуже багато перемог.
За результатами онлайн-голосування третє місце посів учень другого Б класу Дамір Свіжевський. Друге місце зайняла учениця першого А класу Аріна Парпуренко. А першу сходинку п'єдесталу виборола учениця першого Б класу Варвара Молчанова. Шевченкова лірика глибоко відгукнулася в дитячих серцях. Для юних читців вона уособлює барвистий світ природи, материнську любов, жагу до волі, тугу за батьківщиною.
Цей вірш називається «Сон». Цей вірш про мати, яка багато працювала. Я дуже рада, що перемогла в цьому конкурсі. Стала весна.
Чим він сподобався? Чому саме цей віршик обрала?
Тому що там про, про, про природу, і мені дуже вона подобається, коли все оживає і там ще йде про людей.
Розкажи нам, який ти вірш прочитав.
Світає. В ньому описується наша Україна.
Читала на пам'ять вірш, уривок із поеми «Причинна». Реве та стогне Дніпр широкий. Цей вірш був покладений на музику і співають по всьому світу, і знають. Я сама складаю вірші, і найбільше мені подобається писати вірші про Україну.
Чому саме про Україну?
Я люблю Україну, це моя країна, батьківщина.
Цього дня нагороду отримала учасниця іншого творчого конкурсу «Поезія заради миру» від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Це учениця третього А класу Дар'я Лупак, яка увійшла до ста фіналістів кращих віршів України. Варто зазначити, що дівчинка представила на творчі змагання власний поетичний твір «Родина».
Я люблю писати вірші, і я написала про сім'ю і про школу. Почала писати недавно. Мені захотілося написати вірші, тому що у мене, у мене було таке бажання.
У Шосткинській початковій школі «Паросток» українська мова – це не тільки мова освітнього процесу, а й повсякденного спілкування, підкреслює Світлана Назаренко. Тож вчителі навчального закладу за допомогою різних творчих та інтелектуальних конкурсів плекають у школярів повагу та любов до української мови.
І саме тому ми традиційно у березні місяці проводимо тиждень, Шевченківський тиждень, на якому діти беруть участь у конкурсах, у творчих, беруть у конкурсах декламування віршів Шевченка, якому провод-, на якому, під час якого проводяться вікторини, конкурси, виховні заходи. І в цьому році ми вирішили трошки так змінити формат проведення конкурсу читців, і ми вирішили зробити його більш таким доступним, більш для широкого загалу, так би мовити сказати. І тому голосування за переможців проходило саме у соціальній мережі. Тобто кожен, кому, хто, кому, кому сподобався віршик, він, він, він мог зайти на цю сторіночку і поставити вподобайку. Я думаю, що це, це сприяє популяризації української мови не лише серед учнів, а серед батьків і взагалі серед жителів нашого міста.